Так, оце вже в нас тут на дні є з десяточок. Ну і оцього я вже мусив показати. Цього я вже мусив показати. По всіх пунктах грибів сьогодні не мало бути. Вже десять днів як нема дощу. Привіт, дорогоцінні друзі. Сьогодні в нас друге вересня. Гриби до школи не пішли, вони є. Потихеньку збираю. Обходжу місця знайомі. І подивимося, що з того всього буде далі. А це щось. двадцять метрів збоку. Це щось. Отакий. <laughs> Це щось. Чистенький, твердий, дзвенить. Дуже гарний. Біла полоса. Ще два прикупці. Ще два прикупці. Угу. Ще два прикупці біленьких. Гриби мене потягнуло трошки нижче. Хоча не хотів зразу. Це, напевно, він мене потягнув. Ось такий пузик, карапузик. Тут схил дуже такий стрімкий, весь в завалах і каміннях. Ходити не просто. Зійшов я нижче трошки, хотів подивитися, що тут робиться. Ну ось що тут робиться. Це все, що я знайшов по дорозі. Я тут колись знайшов двохкілограмового. Оце може все, він же трухлявий. Хм. Скоро вони тут виростають. Тут місце таке на сонці. І вони виростають швидко. Що називається, давно по цій стежці ніхто не ходив. Такий Думаю, загляну, що тут робиться. Ну і тут щось робиться. Щось тут робиться. Це я не знаю. Ніби нога тверда. Все рівно будемо різати. Це під питанням. Це також, думаю, сумнівний. А цей вже все. Цей вже приїхав. Ну, поки що більше не бачу. Іду, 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 дивлюся. Стоїть. Я перед цим знайшов малюків трохи, то я навіть не записував. І став почистити їх. Побачив ще оцього. Хоча сьогодні, по ідеї, грибів не мало бути. Але тут так не буває, щоб їх не було. Щось та знайдеш ті попередні десь кілограма два. Я заховав, щоб їх не носити з собою, бо мені ще йти далеко. Ходити точніше ще багато. Так, зараз почистимо і рухаємося далі. Пройшов кілька метрів. Кілька метрів. І ще один гриб. Такий вже не дуже такий бадьорий. Але зараз ми його перевіримо. Завали такі. Можу обходити тут все. І куди я дійшов? Не знаю, чи з нього ще щось є. Мені треба дивитися, що все може бути. Зараз ми будемо різати. Потихеньку ходжу. От знайшов два. Маленький, великий. І тут, дивіться, яке чудо. <laughs> Отакі, отакі, отакі грубі. <laughs> Такі грубі, люблю такі грубі. Шукаю далі. Трошки покручуся. Тут, бо вони тут опадаються. Треба трошки більше тут побути, довше, походити, щоб вони до мене звикли.
Недавно ми проводили служіння в Бережанах в одній церкві. І вже я помолився після проповіді. Якась жіночка виходить, каже, хочу засвідчити, як мене Бог зцілив. Ну, не знаю, коли це сталося. Вона зразу не сказала, що до чого, але думаю, та хай розкаже. Вона каже, що в неї помер син сімнадцять років тому. Маленький, напевно, що був. І вона впала в такий депресивний стан, знаєте, як це часто буває в таких випадках. І сьогодні, на жаль, таких випадків багато, бо люди гинуть на війні. Ну і от той депресивний стан довів її до того, що в неї почалися якісь дуже сильні приступи больові. Так от, що, що два тижні по три дні. І, ну, відповідно, вона об'їздила всюди, де могла. Ну, так по, по симптоматиці нагадує запалення трійчатого нерву. А воно таке нічим не лікується і ніде. І знеболюючі його не беруть. Одним словом, в неї були дуже сильні приступи. Це тривало довший час. Вона вже десь там по якихось бабках їздила. Знаєте, як то і яйця викачувати, віск виливати. Ну, якщо ви таке робите, не робіть. Зразу вам кажу. І хтось їй порадив, каже, то будь в Тернополі. Там служіння таке є, за тебе помоляться. Вона не поїхала, але знайшла нас в Ютубі. Почала дивитися. І за якийсь час, за кілька місяців, зауважила, що приступи меншої інтенсивності, швидше проходять, рідше трапляються. І за якийсь коротенький час, за кілька місяців, вони припинилися взагалі. І це вже пройшло чотири роки. Вона здорова, вона читає Біблію. Ну, Новий заповіт, якщо вас цікавить, що читати в Біблії, Новий заповіт. Вона читає Біблію і вона слухає наші проповіді і молиться за хворих. За себе, якщо проходить якийсь симптом, і за хворих. І що я вам скажу, що можна жити без ліків. А, тому що Бог створив нас нормально, Він створив, добре все створив. Він знав, як нас створювати. Е, в Едемському саду ліків не було. Я тут якраз знайшов такого от гарбузика. О, Бог знав, як нас створювати.
Ми вже з Людмилою, моєю дружиною, двадцять дев'ять років без ліків. Живемо, слава Богу. Бачите, ходжу в гори. Чого ходжу? Не тільки заради грибів. Гриби я майже не їм. Але вони мені подобаються <laughs> візуально. Я колись займався полюванням. Зараз вже не займаюся, бо вже не цікаво. Але це от збирання білих грибів, воно нагадує чомусь полювання. І мені тут, мені тут цікаво. Тут гарні краєвиди. Ну і тіло наше створене так, що воно потребує фізичних навантажень. Ось таких от два. Їх брати не буду. Але подивлюся, тут може щось ще знайду. Вони малі такі, вони тут з тої хвої вилазять. І треба вже біля них бути, щоб побачити. Ось. Так що, якщо ви маєте якісь такі симптоми депресивні, панічні атаки, страхи, то не, не чекайте, коли воно пройде. Прийміть Ісуса Христа, якщо ви ще не прийняли. І там, як написано, протистаньте дияволу твердою вірою. Вчора говорив з одним чоловіком, молився за нього. Займався десь колись аптечним бізнесом, не знаю, чи зараз займається. І каже, а ти що, без ліків ти не купуєш? Взагалі? Так що йому ще двадцять дев'ять років, ні я, ні Людмила. У нас були різні випадки. Людмила була на грані смерті чотири роки тому під час коронавірусу. А нічого, вернулася до життя. Не хотіла вертатися, бо їй дуже хотілося зустрітися з Ісусом. Але я її не відпустив. <laughs> Не відпустив. Потім ще дочку покликав, ми разом з дочкою молилися. І вона прийшла до тями, вийшла з того стану. А вже відходила повністю, так видно було явно, що йде. Отже, я про що? Про те, що Бог є Богом чудес, Христос воскрес, Він живий. І не тільки простив гріхи наші, взяв на себе хвороби наші поніс. Для чого? Щоб ми їх не несли. І оце, що відбувається, коли стаються якісь трагічні події, люди часто впадають в осудження, а у них приходять думки, ну від диявола, звичайно, що це їхня вина, що вони не догледіли, а якби я, а якби тоді. І вони починають себе судити, ну це не Бог. Людина себе починає судити, картати, карати.
І що відбувається? В результаті починається депресія. Якийсь гриб був, але то не білий. Сироїжка. Що тут далі? Починається депресія. І фактично людина сама добровільно себе приносить в жертву бісам. Знищує себе таким чином, тому що депресія – це повільне самогубство. Ви даєте вказівку своєму тілу вмирати, бо ви вже не бачите сенсу жити далі. І це точно не Бог. Це точно Богові не потрібно. Все, що вам треба, відмовитися від цих всіх осуджень і самопокарання, прийняти Ісуса Христа і жити з Ним. І жити з Ним. Так. Ну що, я тут ходжу? Щось, о, щось бачу ніби. Ні, це нога, це хтось. Хтось десь відчепив ногу. Гриба. Так. Шукаємо далі. Гриби маленькі. Здалека не побачиш. Оцей десь метрів за п'ять. Перебування на природі. Позитивні емоції, фізичні навантаження. Вони позитивно впливають на стан вашого організму, на роботу нервової системи, гормональних процесів, всіх травлення. Люди стараються сьогодні їсти якусь там, як то вони там, правильне харчування називають, здорову їжу. В якійсь мірі це добре, якщо там нема шкідливих хімічних речовин, отруйних таких явно. Ясно, що це краще, ніж низькоякісна, але сама по собі їжа, яка б вона не була, хоч з швейцарських Альп, вона не зробить вас здоровим і не змінить ваш настрій, і не змінить ваше відношення до життя, до себе, до всього взагалі, що відбувається. Тільки Христос. Для цього, щоб війти в Царство Боже, людині треба народитися згори, прийняти Ісуса Христа. І якщо у вас нормальний стан, Духовний, або, як кажуть вчені, морально-психологічний. Якщо у вас нормальний стан, то відповідно їжа засвоюється краще, органи працюють нормально, нічого не бракує. Хоч, хоч ви в Макдональдсі харчуєтеся, хоч Кока-Колу п'єте. Колись ми були в Штатах і нам розповіли історію цікаву, що в них недавно помер чоловік, якому було сто шість років. А він харчувався виключно в Макдональдсі і пив Кока-Колу. І прожив сто шість років. Тобто суть не в тому, що ви їсте, суть в тому, дивіться, як він виріс, <laughs> догори дригом. Тут ж трава так. Отак часом люди не в ту сторону живуть, не в ту сторону ростуть. Ось він просто, ну, якби, мав хорошу міцну нервову систему, не хвилювався без потреби, не впадав в стан самоосудження, занепаду. Жив собі спокійно і прожив сто шість років. Він не знав, напевно, що треба правильно харчуватися. Отже, первинне значення має ваш внутрішній стан. Як казав Соломон, більше за все береженого бережи своє серце, бо з нього виходять життя твого джерела. Виключив камеру, дивлюся, а то що таке тут? За метр від кошика наступив на гриба. Четвертий. Отак. Шукаю далі. Чим ще корисно ходити в гори або взагалі спостерігати природу. А тим, що ви починаєте розуміти, якщо ви, звичайно, на це звертаєте увагу, ви починаєте розуміти велич Творця, його любов, як він це все створив для нас з вами, для того, щоб ми тут жили, щоб нам нічого не бракувало, щоб ми були забезпечені всім необхідним, і щоб ми були щасливими. Це його воля, це його план. І одне з таких найважливіших основ віри – це усвідомлення своєї цінності. Усвідомлення того, наскільки твоє життя важливе в Божих очах. Люди можуть по-своєму його оцінювати, ви можете по-своєму оцінювати, але найточніше оцінює Бог. І коли ви приходите до розуміння власної цінності, то вам не захочеться принижувати себе, пригнічувати, осуджувати. Коли ви приходите до розуміння власної цінності, то вам хочеться бути щасливим і робити щасливими людей навколо себе. Коли ви приходите до розуміння власної цінності, ви починаєте розуміти цінність інших людей. І вам не захочеться ображати їх, обманювати, принижувати, калічити, ну і так далі. Тобто ви починаєте до них відноситися так, як до них відноситься Творець. Ну, це процес, звичайно. Треба вчитися, але воно того вартує. І коли ви приходите до розуміння власної цінності, Божої любові, величі творіння, то вам не захочеться смітити в горах, кидати пачки з-під цигарок, пляшки з-під пива і інших всяких напоїв. Ви захочете, щоб тут було чисто і гарно. І будете дякувати Богові і славити Його за це все. Мало сьогодні грибів. Я вже трошки йду довше, якийсь якийсь огризочок. А цей гарнючий. Цей дуже гарний. У мене вже тут так нормальненько. Відійшов два метри, <laughs> дивлюся. Стоїть. Думаю, та один. <laughs> Тут другий. Отже, усвідомлення цінності позбавляє від почуття неповноцінності, звільняє від всяких залежностей, самоненависті, тому що дуже часто люди ненавидять себе за якісь свої помилки, втрати. І вони самі себе проклинають. Не треба навіть нікого спеціально, щоб їх проклясти. Вони самі себе проклинають. Ну, типу кажуть, що я вже жити не хочу, мені вже це все надоїло, ви мені печінки виїли, кров випили. Ну, щось таке приблизно. Прийміть Ісуса Христа і живіть ним. Він дає життя. Перейшов трошки на інше місце. Тут мене зустрічають.
Такий грибочок ще не, ще не, як його, ще не зовсім старий, такий собі достатньо зрілий, міцненький. Ну і алілуя, шукаємо далі. <clears throat> Зайшов вже в саму дальню точку. Вже розвертаюся. Покажу вам, що я тут знайшов. <clears throat> Такого білячка з грубою <clears throat> ногою, <clears throat> світлий знизу. Чотири години вже ходжу. Мені ще кілометрів шість до машини. Ще отакого от екземпляра знайшов. Гарний розмір. Зараз вріжемо, подивимося. Той попередній великий був цілком нормальний, чистенький, я його забрав. Ну, рухаємося, продовжуємо. Сьогодні гарний день. Гарний день. Грибників нема, тихо в лісі. А гриби де-не-де є. І слава Богу. Нам часто люди телефонують, в яких такий критичний стан, онкологія чи якась інша хвороба. І ніхто не знає, скільки вони ще можуть прожити, чи виживуть, чи не виживуть, зціляться, не зціляться. Тому найперше, що я їм пропоную, це прийняти Ісуса Христа. Не тому, що страшно вмерти, а тому, що Він помер для того, щоб ми не йшли в пекло. Він полюбив нас, Він віддав себе самого за кожного з нас, за всі наші гріхи, переступи, Він за це все заплатив. І його бажання, його воля, це щоб ми жили з ним вічно в раю. І якщо ви ще не прийняли Ісуса, то ми можемо зробити з вами зараз це. Можете просто покласти руку на серце і разом зі мною вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Вірю, що Ти за мене вмирав. Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую тобі, що ти мене почув.
Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. Якщо ви щирим серцем прийняли Ісуса Христа, то Він прийшов. Він прийшов, щоб жити в вашому серці. Він прийшов, щоб дати вам свою любов, свою милість, дар вічного життя і владу над хворобами і демонами, щоб їх виганяти. А тут ще один. І це найбільше чудо, коли людина приймає Ісуса Христа. Це найбільше чудо в цей момент. Її ім'я записують в книгу життя на небесах. Ніхто звідти його вже більше не вичеркне. Все, що сьогодні є на землі, рано чи пізно закінчиться. Всі людські діла, все згорить, настане вічність. Зацарює Христос. І ті, хто прийняли Його, зацарюють разом з Ним. Отакий тут у нас горбочок, дев'ять штучок. Ще, мабуть, я зараз подивлюся. Мушу показати. Ось такий пень, обломок. Він тут сидить, пильнує. Пильнує ту ялину. А, давай. Гарний грибочок. Оце результат сьогоднішнього походу. Як бачите, грибів нема. В лісі сухо. Тут ще в кошику трошки є. Ну, разом, я думаю, кілограмів шість. Ну, я задоволений. Мені ще кілометра два до мого автомобіля. Більше, мабуть, я вже не буду шукати гриби. З мене досить. Вам Божих благословінь, успіхів, радості, миру і щастя. До наступної зустрічі в горах.